А, і це не є проблема, це перше. А, є досвід а, багатьох країн, які були колонізовані або в силу історичних причин мали якусь історію, пов'язану з одною імперією, де була пануюча мова. І, і ці країни перейшли за дуже короткий час, не більше ніж десять років перейшли на свою рідну мову. двадцять років української незалежності. Люди, які зараз, ну, людьми назвати це важко, а, придумають цей законопроект, це, звичайно, політичні імпотенти. Це політичні імпотенти і лузери, яким нема що сказати по економіці, які провалили повністю всі свої е, брехливі е, е, басні. Вони розказували басні, що вони зараз зроблять все. Вони піднімуть Донбас, піднімуть Київ, зроблять на Україні все добре. Ми бачимо, яке зараз покращення відбулося. Ми це бачимо, да? Вже сьогодні, отут не пройшло і восьми років після помаранчевої революції, як народ піднімається і як це було в дві тисячі четвертому було лагідно, то я хочу сказати, в дві тисячі дванадцятому лагідно не буде.